Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Приїхала я вже в село, поїла. Надо ж бігом худобу кормить, ось щариці нарвала. Йду. Що тут у нас? Верховна Рада. Держіть, транш прийшов, його небагато. О, їжте. Це моя Верховна Рада. Бачите? Це малий транш зелені прийшов. Ой-о, саме здорове і саме більше забрала. Це капець. Це їм треба такої зелені дуже багато, бо вони зараз друг друга і задавлять. Бачите, не можуть ніяк поділити. Так, Верховна Рада, треба розпоряджатися бюджетом. Правильно. Бачите, самий жирний бігом-бігом всіх розігнав, а тим дав по кусочку. Ну? Ти чого гониш від кормушки? Надо всіх своїх, щоб рядом були. Не годиться так. Не можна. Ох і Верховна Рада. А це де Борюсик? Де тут самий главний наш? Ось він. Ось Борька. Вау, оце ти виріс за місяць, десь місяця півтора мене не було. О, здоровий ти став. А роги які в тебе. М? Глянь, такий Борька в мене. Бачите? Здоровий. Да, Борюсик? Підемо далі ще по свиням подивимося, що там ще нас бігає з Верховної Ради. Це маленькі. Ще не это, не виросли. Вон, бачите. До кормушки. До кормушки, Верховна Рада. Транш он вам уже прийшов. По чому у вас зерно, там ви все должні знати. Вода у вас є? Так, води треба долити. Зараз ми водички вам дольємо, бо вода нинче дорого.
Ой. Сейчас нальем. Ви ж не здумайте ціну на воду піднімати, Верховна Рада. Так. Однією рукою невдобно, ну. О! Пийте воду. От так. Вони ще одні трошки більшенькі. У вас теж є все в кормушці. Водички вам. Це троє, бачите, які вони? Це такі слухняні. Підчиняються. О, це воспитана Верховна Рада. Коли буде скликання сесії? Скоро буде? М? О, дружбан. Привет. Вода есть, еда есть. Що ти? Скучав? М? Це такий дружбан. Сидить, бачите, який він. Руку лиже. Жарко йому. Жарко, жарко, да? О, це вже ось підростаючий молодняк в Верховній Раді. Дивіться, он трохи транша вам виділили. А ну, дивіться, не повбивайте друг друга. Гляньте, як вони, о. Ой, йо-моє, вони мене вже й вимазали. Три помідора гнилих кинула. Ой-йо. Оце вони були маленькі, жовтенькі, я їх вам показувала 1,5 місяця назад. Ой-йо, гляньте, який один. Ух, упир. Ти він вдавиться тим помідором. М? Їм води оце скільки не лий. Зараз я їм ще води налью, бо вода нинче дорого. Ну йо-моє. Вони скоро й мене з'їдять отут. Зараз принесу вам водички. Так, Верховна Рада. А ну, тихенько, рота прикрили всі, ось вам вода йде. О. Пийте. Зараз іще налью.
Зараз донесу воду. Це кури. М? То раніше камеру ставила, вони так не дуже підходили, а це вони і з'їдять і телефон, мабуть. Тут чотири курки із 40 курок осталось 4, одна, вон, бачите, кудоче аж. М? Качки є качки, скільки їм води налий, вони все одно випивають це все зі скоростю вітра. Вони такі були, вони вже оперилися, бачите? Через місяць вже їм буде сікір башка. Їм навіс такий он зробили, щоб вони ховалися. М? Що ми це працюємо далі? Бачите, новий транш прийшов. Щаричку нарвала, зелень, зелень. Тепер мені треба отак ось лопата є. Корішки віддільно, а вершки віддільно. Так. Будемо ділити між Верховною Радою, щоб все було по чесноку. Так. Це отак ми робимо це все діло. Звісно, важкувато. Ну, надо ж Верховну Раду накормить, щоб не була голодною, щоб потім нам же закони придумували, тарифи нові підвищували. Тепер сортируємо. Бачите, так корішки ми зараз odложимо віддільно. Трошки вершків дамо, щоб не зовсім обідить. Так, оце поділила. Ось одним даю. Це вже такі, знаєте, як. Ой, наситившися. Отак, до корита бігом їсти. Бачите, як воно? О!
Юльку мені там не обіжайте. Не обіжайте Юльку, їй їсти треба. Да, Юлька, ось вона, бачите, сама здорова. Взросла. Бачите, як вони корішки їдять. А вершки зараз другим дамо. Молодняку. Так, а це з Верховної Ради йде в нас молодняк. Ті так насичені, не голодні, а цим несу ось. Новий транш прийшов з Америки. Ловіть! О! Давайте бігом, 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 бігом їсти. Нападайте. О! Дивіться, які вони голодні. Давайте, давайте, роздірбанюйте кормушку. Ух ти, о! Це називається новий транш з Америки. Одним корішки, другим вершки. Бігом, бігом, всі такі голодні. А он збоку стоїть, бачите, ще й задумався. Надо воно йому чи не надо. Навірно, він ситий. Ух ти, як воно, дивіться, як вони дірбанять кормушку. Все аж підлітає. М? Все для народа. Надо підкормити наших депутатів. Ось ще он один біжить, спав, навірно, бачите? Біг, біг. От так. Зараз вони бігом, бігом, бігом. За 10-15 минут роздірбанять кормушечку. Все. Сядуть, будуть лапки чухать і ждать нового транша. Ну, отак у мене проходять дні в селі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це у мене, що я їм даю там, це в них обід, можна сказати, бо я приїхала тільки в 10 часов. Ну нічого. Ще ж буде вечір, ще ж буде вечірній транш. У нас же приходить на день траншів утром, в обід і вечором. У нас депутати багаті. Бачите, некоторі он, як барин стоїть, даже задумався, що йому ото робити, йти чи не йти. В розвалочку. А це ті самі голодні. Самі голодні. Он вдалі ходять ті, що не дуже голодні. О, а це ти що кричиш, Юлька? А ну успокойся, що ти розкричалася? Тише будь, Юля. Невже ти не наїлася? Ох і Юля. Бачите, он вона. О, зараз я вам її покажу. О, вона навіть не тікає. Гляньте, о. Коса до пояса, на каблуках ходить.
Оце Юля так Юля. А хто то рядом з Юлею стоїть, як ми назвемо? А ну напишіть, як ви хочете назвати оту другу курку. А це ось гусенята чи каченята. Можете поназивати їх. Ну, вони всі почти на одне лице і однієї комплекції. Не такі всі, знаєте, як важні. Ну, одним словом, депутати. Депутати з Верховної Ради. А? Води вам дать? Вода у нас нинче дорого. Ну, я ж тільки холодну вам даю воду. В гарячій то трошки попозже, як трошки у вас пір'я більше наросте, будемо потім вас шпарить, морозить, а може і закоптимо. Там уже видно буде. Вибирайте, хто хоче якого собі депутата. У мене вони, бачите, як породисті. Живим весом можу вам продати. 150 гривень живий вес, недорого. Що це зараз 150? Посчитать, скільки вони зжерли. Вони ж мене, бачите, як все природнє, все натуральне. А оце курка, дивіться, яка. Ух, куриця. О! Та вони тут скоро і мене з'їдять. Оце тут їх 40 штук, мабуть, десь. Ох. Короче, пів парламента зайнято, пів парламента пішло в отпуск. Відпочивать. Там от зерничко в них є. О, зараз їм треба ще водички отуди в корито налить, щоб до корита йшли, бо вже випили. Їм стільки не наливай і стільки не насипай, все мало і мало. Ох, і Верховна Рада. Так, Верховна Рада. Ух, Юлька, яка, дивіться, о, ненаситлива. Їсть, їсть, їсть така. О. М? Гляньте. О. Так що можете називати і підписувати справа, зліва, як кого звати. Все, наїлися. Їжте, їжте, потім підете отам в котедж, під котеджем будете там відпочивати.
Ну, під кліткою то в мене котедж. А, ось. А в кого вілла є з басейном буде, отам, бачите, можна, щоб не згоріти на сонечку. Зараз в басейн ми водички дольємо. Будете плавати там в тому басейні. О, дивіться, який он гусак. Депутат шию підняв, дивиться, то, мабуть, главарь, контрольор. Ви работайте, я подивлюся, що тут робиться. І робить свої виводи. Стоє цим займатися чи не стоє. Ох, крилами як махає, то вже все, ситий пан, ситий. Ось я вже приготовили наші депутати мішки. Грошима набивати. Транш роздірбанили, он, бачите, посад в Аврору. Аж два буде. Хтось буде в одну кошолку тут дві капусти кидати. Ось ще один. Бачите як? Все треба готувати. Обязательно. Комусь в обшори треба завести. Ось буде в нас обшор. В обшори обов'язково. Ну, Юлька, як обично, в АТБ свої буде бабки ховати в пакети АТБ. На каймани. Ось, бачите, це на каймани треба забрати бабки. На каймани. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, як вам оце сільський контент. 4 дні чи 5 днів буду, оце буде тут у вас такий контент буде.